Написав вірш, назвав його «Голос». Удивляйтесь добре, українці, як підете голосувати, кому на виборчій дільниці довірите носить мандати. Щоб через рік вам не жаліти, що стало гірше, ніж було, і глибоко біль в душі таїти, що сам обрав ти це хамло. За кого голос віддавати, ви мусите самі рішати, хто в змозі край наш розвивати, а не й надалі обкрадати. Щоб не було, як в дев'яності, коли звернули не туди, закрили двері до Європи і притулились до Орди. І в агітацію не вірте, брехню не слухайте з промов. Ви їх поступки перевірте, щоб не прийшлося плакати знов. За гречку, цукор, капустину багато голос хто купляв і обкрадав нашу країну. За його ж ти голосував. Голосувати мусить кожен, та кожен має пам'ятати. Твій голос за дітей майбутнє. Чи варто його продавати? Дякую.